Сьогодні у вас завдання створити натюрморт. Точніше, стилізацію натюрморта. Значить, зараз я вам покажу зразки, як виглядає готова робота. Виконувати планується переважно у графічній техніці. Тут перед вами стилізація натюрморту з розбивкою на світло та тінь. За допомогою штрихування вводиться на півтінь і таким чином створюється об'єм. Ця композиція подібна до попередньої. Вона лише трошки простіша. Будуть зображені предмети побуту без гіпсової голови. Ця стилізація виконана з введенням кольору та тону. Тут, окрім чорного, білого, маємо ще сірий і бусковий у двох відтінках. От вам ще зразки стилізації. Одного і того ж натюрморту. Тут виконано лише штриховкою. Змінюється напрям штриху, змінюється інтенсивність штриху. Тут, як і в попередніх натюрмортах, розбивка на світло і тіні. Але тут, якщо ви робите розбивку, вам потрібно порахувати те, щоб світло і тіні чергувалися. Чорне-біле, чорне-біле. Ось ще варіант розбивки на світло і тінь з введенням штриховки. Тут стилізація виконана за допомогою техніки пуантилізму, тобто крапочками. Світло і тінь передаються інтенсивністю крапок, скупченням їх в певному місці. Ось ще варіант стилізації. Виключно лінії, виключно в одному напрямку. Але за допомогою потовщення лінії досягається певний образ об'єму. Бачите, тут лінія стає майже повністю чорною темною. Тут вона є переважно білою. От ще варіант стилізації крапками. Зверніть увагу, де він найбільш виразний.
Це також варіант розбивки на світлотінь з напівтінню. Перед вами стоїть група предметів. Готової постановки вам сьогодні немає. Цю групу предметів умовно можна поділити на овочі, фрукти та посуд. Всі ці предмети у композицію вам брати не обов'язково. Берете 2-3, максимум 4 штуки. Під час роботи вам дозволяється змінювати розміри цих предметів. Тобто ви, наприклад, можете збільшити куманець, але зменшити грушку чи гарбузик. Можете їх навіть деформувати. Зараз покажу вам зразок деформації композиції. Тут виконана деформація предметів. От тут деформований посуд. Бачите. Можна його витягувати, можна його розширювати. Це у вас довільно можна вигинати. Ви також можете за фантазією ввести якісь допоміжні елементи, котрі вам цю композицію покращать, наприклад, драпіювання. Можна створити композицію, яка буде мати вигляд зверху. Можна створити композицію, яка буде мати вигляд, ну, якби збоку, але буде мати цікавий силует. Може бути взагалі по фантазії, предмети можуть бути довільно розміщені, але вони повинні чимось об'єднуватися. Що ми будемо робити? У вас є аркуш паперу формату А4. І спочатку вам потрібно створити до цієї композиції пошукові ескізи. Ці ескізи ми створюємо невеличкого розміру, так звані віконечка. Вам потрібно спробувати створити композицію у вертикалі, у горизонталі та в квадраті.
З кожного з вас має бути десь по 2-3 ескізи. Зараз вам покажу сама, як, наприклад, я це бачу. Мені, наприклад, подобається куманець. Я його хочу зобразити найбільшим. Він у мене буде в композиції головним. Тобто вам у композиції потрібно обрати якийсь елемент. Головний, він буде композиційним центром. Композицію ви можете створювати на вибір: симетричну, асиметричну. Хто як захоче. Я, наприклад, вибираю асиметрію. Головний предмет закомпоновано. А тепер обираю штуки дві другорядних. Мені, наприклад, подобається гарбузик. А яблуко. У мене в цій композиції йде ритм: велике, середнє, мале. Але в мене, наприклад, ця композиція не влаштовує. Вона занадто проста. Спробую ускладнити. Візьму центр. Спробую трохи змінити композицію, ввести інший предмет, наприклад, глечик. Але я його зменшу в розмірі. У мене тут виходить пусто. Я можу сюди додати якісь квіти, елементи, або, наприклад, жіночку з калиною.
Гарбузик мені сюди вже за темою не дуже підходить. Тобто я його тут вже не бачу. Беру, наприклад, яблуко або грушку. Додаю схематичне драпіювання. Як варіант, ще спробую опрацювати в квадраті. Але візьму інший предмет глечик. У мене зменшую. І візьму третій предмет яблуко. Драпіювання. А зараз ви спробуйте створити композицію самі. Прошу.